Як нам скористатися правами, хто повинен їх забезпечувати і як права реалізуються? Реалізувати свої права та свободи у суспільстві можливо лише у правовій державі. Правова держава передбачає взаємну відповідальність людини і влади. Держава зобов'язана кожному і кожній із нас створити умови для реалізації наших прав і свобод, тоді як ми зобов'язані дотримуватись законів і правил. А всі суперечки між людьми чи людиною і державною владою у правовій державі вирішує незалежний арбітр – суд. Отже, правова держава передбачає, що всі її члени і членкині дотримуються правил. Ідеальний світ. Але в житті так не буває. Для цього існує взаємний контроль. Людина має отримувати послуги від держави і слідкувати, аби державні службовці не перевищували надані їм повноваження і діяли чесно. Чи ви знаєте випадки в історії незалежної України, коли громадянське суспільство реагувало на свавілля влади? Відносини між людьми та відносини людини і держави регламентуються виключно системою права, конституцією та законами. Це називають принципом верховенства права. Упродовж майже всієї історії людства діти не мали правового захисту. До 19 століття дітей вважали маленькими дорослими, яких можна експлуатувати, використовуючи як дешеву чи безкоштовну робочу силу. Однією із визначальних історій, яка започаткувала фундаментальні зміни в правовому статусі дитини, стала історія, яка трапилась у 1874 році у Нью-Йорку. Дівчинка, зображена на фото, Мері Елен Вілсон, їй 8 років. Через злидні біологічна матір дівчинки віддала Мері Елен під опіку прийомним батькам. Однак вони виявились деспотами. Дівчинці не дозволяли виходити на вулицю, крім як уночі у власний двір, і регулярно били. Поліція врятувала дитину після того, як голова Нью-Йоркського товариства запобігання жорстокому поводженню з тваринами подзвонив їм від імені Мері Елен. У 1874 році у штаті Нью-Йорк існував закон про захист тварин від жорстокого поводження, а про захист прав дитини жодного закону не було. Прийомну матір Мері Елен засудили до 1 року в'язниці. Того 1874 року було засновано Нью-Йоркське товариство запобігання жорстокому поводженню з дітьми, першу організацію такого роду у світі. Аж у 1989 році Організації Об'єднаних Націй вдалося ратифікувати Конвенцію ООН про права дитини. Вона стала першим в історії людства міжнародним документом, що стосується дітей і містить широкий перелік прав, зокрема особистих прав і свобод дитини.
Її часто називають Всесвітньою конституцією прав дитини. На сьогодні конвенцію ратифікували 192 держави світу, поширивши її дію на свої території. Вона є єдиним документом ООН, який ратифікувала така велика кількість держав. Україна ратифікувала конвенцію у лютому 1991 року. Документ набув чинності 27 вересня 1991 року. Стаття 1 конвенції визначає, що дитиною є кожна людська істота до досягнення 18-річного віку, якщо за законом, застосовуваним до даної особи, вона не досягає повноліття раніше. В Україні, як і здебільшого в міжнародній практиці, дитиною вважається особа у віці до 18 років, причому до 14 років вона вважається малолітньою, а з 14 до 18 – неповнолітньою. В різних країнах встановлено певну вікову межу, переступивши яку людина починає доросле життя. Дорослі можуть самостійно розпоряджатися своїм життям і користуватися своїми правами. Чи пам'ятаєте себе у віці 2, 5, 8 років? Коли ми маленькі, ми фізично беззахисні, часом безпорадні і залежні від рішень батьків чи опікунів. Через певні фізичні та психологічні особливості, які відрізняють дитину від світу дорослих, діти не можуть самостійно ухвалювати рішення і відстоювати свої права. Батьки, опікуни мають права та обов'язки належним чином опікуватися дітьми і приймати рішення про їхнє виховання згідно з визнаними Конвенцією ООН правами, робити це відповідно до здібностей дитини, яка розвивається. Держава не може втручатися у це доти, доки батьки чи опікуни не починають нехтувати своїми обов'язками стосовно дитини та зловживати владою над нею. Діти мають права від народження, однак починають користуватися ними поступово, коли зростають і починають усвідомлювати свій стан. Коли ви народились, ви вже мали право на ім'я, громадянство, на піклування і турботу, медичну допомогу, належне здорове харчування. Від народження ви мали права на повагу і гідне ставлення, висловлювати власну думку і бути вислуханими. Обсяг ваших прав зростав разом з вами. З 3 років ви отримали право відвідувати дитячий садок. До 6 років ви користувалися правом безкоштовно їздити у громадському транспорті, але на колінцях у батьків чи опікунів. А з 6 років у вас з'явились нові права – відвідувати школу, вступати у дитячі організації та самостійно купувати морозиво чи хліб. З 7 років ви мали право давати згоду на зміну прізвища, якщо батьки чи один із них змінили своє. А з 10 років ви вже підліток, могли спільно з батьками вирішувати, з ким вам жити. Радикально ваш правовий статус змінився в 14 років. З малолітньої дитини ви стали неповнолітніми. Ви отримали паспорт громадянина чи громадянки України, набули права звернутися до суду, щоб захистити інші свої права і мати змогу реалізувати право на працю за згодою одного з батьків у вільний від навчання час і нелегкій роботі.
Ви отримали право відкрити банківський рахунок і самостійно розпоряджатися власними коштами. З 14 років ви можете їздити велосипедом по дорозі, навчатися водити мотоцикл або мопед, одержати інформацію про своє усиновлення чи вдочеріння, обирати лікаря та методи лікування. З 15 років ви можете користуватися правом на заснування власної громадської організації, а з 16 років ваші права ще більше розширились. Тепер ви можете укладати трудовий або інший договір, навчатися водити автівку, змінити власне прізвище та ім'я, самостійно поїхати за кордон, взяти шлюб за рішенням суду. Тож бачимо, що перелік прав розширюється з віком. Більше прав означає більше відповідальності. У 18 років ви вже повнолітні, тож перейдете зі статусу дитини у статус дорослої людини. Про права дитини, як і про права людини, слід говорити у контексті відносин держава-особа. Якщо дитина має право, то держава зобов'язана гарантувати їй можливість скористатися цим правом. Важливо також те, що держава повинна гарантувати і охороняти права дитини будь-де, навіть якщо дитина перебуває на приватній території або поза межами держави. Як і права людини, права дитини підлягають обмеженням, але лише таким, що передбачені законом, тобто для запобігання злочинності, захисту здоров'я та моральності, або захисту прав і свобод інших осіб. В умовах повномасштабної війни в Україні усі ми вимушено позбавлені багатьох прав, але не з вини держави. Реалізація проєкту ВШО є частково реалізацією вашого права на безкоштовну середню освіту. Отже, ми з'ясували, що наші права народжуються разом з нами. Немовля має такі самі права і свободи, що й кожен і кожна із нас. А от чи має новонароджена дитина обов'язки? Звісно, не має. Людина набуває обов'язки, вступаючи у ті чи інші форми соціальної взаємодії. Ми виконуємо обов'язки учня чи учениці, коли починаємо відвідувати школу. Беремо на себе професійні обов'язки, розпочинаючи трудову діяльність. Виконуємо конституційні обов'язки, набуваючи громадянство певної держави. Тобто обов'язки є продуктом соціальної взаємодії, а права людини є невід'ємною частиною людської природи. І хоч обсяг прав людини не залежить від виконання нею обов'язків, проте це не означає вседозволеності. Якщо дитина не виконує своїх обов'язків, її можна позбавити привілеїв та заохочень, але її не можна позбавити прав. Ідеальний світ – це коли кожна з країн, що підписали Конвенцію про права дитини, дотримуються кожної із її статей. На жаль, це зовсім не так. По всьому світу сотні мільйонів дітей позбавлені своєї гідності, свободи, майбутнього та дитинства, оскільки їхні права не захищені цими підписантами. За оцінками Міжнародної організації праці, у всьому світі 218 мільйонів дітей працюють як дитячі працівники. Багато дітей піддаються експлуатації через психічно та фізично небезпечну роботу, такі як рабство, торгівля наркотиками, проституція та збройні конфлікти. Права дітей у світі постійно порушують і, на жаль, українські діти не є виключенням.
Перед вами уривок із відеокліпу всесвітньо відомого гурту Imagine Dragons «Crushed». Гурт є амбасадором української урядової благодійної організації United 24.
And I wish you'd go away, go away, 'cause they're crushing me. They're crushing me.
Пісня та відео до неї створені, аби привернути увагу світової громадськості до повномасштабної війни в Україні. Сюжет кліпу розповідає про життя Сашка, юнака із села Новогригорівка, що на Миколаївщині. Поміркуйте, яких прав російська агресія позбавила Сашка. Тож бачимо, що існують обставини, в яких держава не може захистити права людини. Тоді підключаються правозахисні організації і міжнародне право. Хто такі правозахисники і правозахисниці? Як захистити права людини в умовах російської агресії, ми обговоримо на інших уроках громадянської освіти. Підсумуємо. Права людини – це можливості, блага і потреби людини, які держава зобов'язана забезпечити або не втручатися в їх реалізацію, якщо мова про свободи. Історія прав людини сягає давніх часів, однак лише у 1948 році ООН ухвалило Загальну декларацію прав людини, яка визнавала усіх людей вільними і рівними. Нині виділяють чотири покоління прав людини. Перше – політичні і громадянські. Друге – соціально-економічні і культурні. Третє – колективні чи права солідарності. Четверте – сучасні, пов'язані з розвитком науки та технологій. Дитина – це людина до 18 років, вона має такі самі права, як і доросла людина, але починає користуватися ними поступово. Держава зобов'язана сприяти реалізації прав людини і дитини. Настав час завершувати наш урок. Дякую за увагу і роботу на уроці. З вами була Юлія Топольницька. Слава Україні!